Військові, які розстріляли поліцейського на Вінниччині, виявилися військовими дезертирами. Їх затримано та оголошено про підозру. Всі останні подробиці справи ми зібрали у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. В ДБР розкрили нові деталі про військових, які розстріляли поліцейських на Вінниччині. Як це сталося та скільки загрожує злочинцям, розкажу вже за мить. Військові нападники виявилися дезертирами, які викрали зброю і втекли. Щодо мети їхніх дій досі точаться дискусії, але тепер цим займається слідство. Адже батьку і сину, які застрелили поліцейського, повідомили про підозру. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Кадри затримання оприлюднили у Нацполіції. У повідомленні ДБР йдеться про те, що нападники виявилися батьком та сином, які самовільно покинули військову частину в Одеській області 19 квітня. Також вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним із них. Окрім цього, зараз перевіряється інформація щодо викрадення ще й вибухівки та іншої зброї з підрозділу їх військової частини. Чоловіки, вочевидь, переховувалися в покинутій будівлі на Одещині разом із бойовими гранатами. В Нацполі повідомляють, що вони планували втекти за кордон, але як це було насправді, буде з'ясовувати слідство. Український військовий Євген Карась каже, що військові дезертири, хоч і служили належно, але є підозра вважати їх агентами Кремля. Він навіть припускає, що нападники могли планувати теракти. Посилається військовий на матеріали, які вдалося отримати з відкритих сторінок соціальних мереж злочинців. Там, як у батька, так і у сина, явно проросійська позиція. Давайте процитуємо. Це були фанатики російської церкви. Тепер зрозуміло, чому вони холоднокровно убили поліцейського. Ймовірно, приховані в підрозділ ППО бандити перевозили не просто патрони та гранати на продаж. Везли укомплектовану вибухівку для терористичних задач агентури російської церкви в тилу, тому здаватися не могли. Кінець цитати. До речі, з'явилися деталі щодо самої перестрілки. Глава Нацполу Іван Вигівський повідомив, що загиблий поліцейський усе-таки встиг відкрити вогонь у відповідь проти військових. Цитуємо. Поліцейський, який загинув при виконанні обов'язків, захищаючи напарника, на якого напали першим, встиг здійснити постріли та поранити зловмисника. Кінець цитати. Зазначається, що зараз розслідування проводить Нацполіція. ДБР повідомила фігурантам про підозру у дезертирстві зі зброєю, здійснену в умовах воєнного стану. А в Генпрокуратурі заявили, за якими статтями звинувачують військових. Батькові та сину повідомлено про підозру у вбивстві та замаху на життя поліцейських, незаконному поводженні зі зброєю, а також у дезертирстві. Тепер вони можуть сісти до в'язниці на строк від 9 до 15 років або довічне ув'язнення.
Варто нагадати, що вночі 20 квітня у Гайсинському районі Вінницької області працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль, в якому перебували власне двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по правоохоронцях, унаслідок чого загинув 20-річний поліцейський Максим Зарецький. Він півтора року служив у секторі реагування патрульної поліції, а його напарник дістав поранення. На території Вінницької та Одеської областей вели спеціальну поліцейську операцію, аби затримати злочинців. У сухопутних військах підтвердили, що на відео нападу дійсно військовослужбовці однієї з частин ЗСУ. І вже ввечері 20 квітня правоохоронці розшукали автомобіль злочинців. Їх пересування зафіксували камери відеоспостереження. В неділю, 21 квітня, начальник Національної поліції України розповів, що нападників вдалося затримати. Друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією і розвитком подій. Про всі подробиці ви зможете дізнатися на Фабриці новин. Отож підпишіться, ставте лайки і не забувайте залишати свої коментарі під відео. Дякую вам і до зустрічі.